Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Мінус ще один потяг рашистів. Між окупованим Токмаком та Чернігівкою сили оборони спалили ще 20 цистерн росіян. Гаряче було і в окупованому Мелітополі. У місті чули потужний вибух. Там зникла електрика, без світла залишилися і сусідні Токмак та Михайлівка. Рашисти атакували Василівський район. Внаслідок обстрілу поранено 57-річного чоловіка та 59-річну жінку. Обох госпіталізовано. Загалом за добу окупанти били 420 разів. У Василівському, Пологівському та Запорізькому районах спалахнуло 6 пожеж. У селі Приморське рятувальники ліквідували загоряння 7 житлових будинків та господарчих споруд на загальній площі 700 квадратних метрів. У Гуляйполі горіли покрівля будинку, надвірні споруди та гараж. Батарея управління та артрозвідки 110-ї механізованої бригади точно знають, як зіпсувати окупантам день. FPV, авіація та арта нещадно палять рашистів на Запоріжжі. Чудове видовище. Не менш яскраво запалюють русняві позиції та гармати і дронарі 44-ї окремої артбригади. Ох, як горить! На Запоріжжі рятувальники загасили масштабні пожежі. Через спеку та сильний вітер спалахнули лісові та степові зони площею понад 7 гектарів. Вогонь швидко поширився на дачне товариство, спалахнули понад десяток господарчих споруд. Працівники ДСНС оперативно загасили загоряння. За допомогою пожежного потягу вогнеборці ліквідували пожежу площею 4 гектари вздовж залізниці. Також рятувальники надали допомогу жінці, яка мешкає поруч та опинилася в задимленому приміщенні. Поки місія МАГАТЕ боїться їхати на окуповану ЗАЕС, русняві відправляють на станцію студентів із Севастополя. Все в рамках прохождення практики. Запевняють, студенти перебуватимуть на території учбово-тренувального центру. Там їх ознайомлять із роботою окупованої станції та підготують трудові договори. Цікаво, чому навчать студентів люди, які окупували атомну станцію та постійно влаштовують на ній теракти. У Запоріжжі зафіксували випадок першого у цьому році захворювання на дирофіляріоз. За останні 2 роки це 9-й випадок, виявлений на території нашої області. Зараження паразитом відбувається через укуси комарів, з'являється свербіж, набряк, почервоніння, біль, підвищення температури та слабкість. Денег больше нет. Окупанти планують здати Бердянський порт в оренду через збитковість. Так звана адміністрація розглядає можливість довготривалої оренди, адже порт потерпає від саботажу, масованих звільнень та браку кваліфікованих спеціалістів. Запорізькі міграційники видворили двох іноземців, які незаконно перебували в Україні. 62-річний чоловік з Вірменії з 14-го року жив в Україні без документів. 26-річний громадянин Молдови був у нелегальному статусі з червня 22-го. Іноземців доставили до прикордонного пункту пропуску в Одеській області, через який вони залишили Україну.
Загарбники знову викрадають людей в окупованому Мелітополі. ФСБ заявила про затримання двох жителів, які ніби передавали ЗСУ дані про позиції руської армії. Свідчення традиційно вибивають на камеру, поки імена українців не розголошуються. Понад 54 кілограми наркотиків вилучили запорізькі поліцейські з початку року. За цей час на території регіону відкрили 630 проваджень за незаконний обіг наркотичних речовин. За перше півріччя поліцейські затримали 53 особи, причетні до збуту наркотиків. На їхнє майно накладено арешт на загальну суму майже 14 мільйонів гривень. Допомога фронту на понад 20 мільйонів гривень. Бригади, які боронять Запоріжжя від громад області, отримали 500 БПЛА, 120 акумуляторних батарей, 20 інверторних генераторів, 20 екофло та 20 старлінків. Це неабияке підсилення бойової спроможності сил оборони, зазначили в ЗОВА. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.